Пішов крас. Ставимо лайк. А, прям капець, капець. Ні, нормально.
Всім доброго дня! Вітаємо вас на нашому каналі. В наш перший виїзд на зимову риболовлю у двадцять шостому році. Хлопці вже їздили, ловили дуже, дуже добре. Ми виїхали перший раз. Приїхали ми на Щурівку, виставили жерлиці. Хто, хто знає від села, не захотіли ми там десь туди йти, стали прямо біля дороги, дорога рядом, виставили. Всім приємного перегляду, нам гарних трофеїв, хоч щось були якісь підйомчики в нас, прокльовування. Обов'язково гості підписались на канал і вліпили вподобаєчку. Ну, а нам не хвоста, не луски. Ми погнали ловить щуку. Перший підйом. Перший підйом. Ушла, блін. Ушла. А ні, щось, щось є. Невеличке. О, хорошенький. Є малесенька.
Привет, щука.
І, і випнула живця. Так. Ставимо лайкосики за першу нашу щучку. На глибині, де не сильно глибоко взяла. Так. Сработочка в нас іще. Вже замило жерлицю. Навірно, перевертає. О. Ну.
О, <laughs> маленьке щупенятко. Клюнуло таке. Ну, все одно.
На досточку.
Зараз його быстренько отцепляємо і у лунку. За, і за маленьке щупенятко теж вподобаєчку. Нам треба його тепер, щоб він не постраждав. Побіжать, побіжать. Мотає. Сука, ушла. Так, ну цей флажок на глибині клюнув. Стоїть поки. Хай поки стоїть. Починає щось мотати потихеньку. Головне, щоб не, не поспішити, щоб не вирвати. О. І у п'явках, бачите, щупаря у п'явках. Десь тут були п'явки тільки що. Ось сюди.
Ага, ну.
Три п'явки. Так, ну що, ставимо лайк, а ми заряджаємося далі. Погнали, бо у нас там треба ставити на щуку. Перевертає.
Да, перевертає, блядь. А вже виплюнули їбало. Не перевертає.
Так. Закінчуємо ми нашу риболовлю. Вже достояли до тринадцятої години. Покльовок вже більше немає. Все, що нас клювало, ви бачили. Е, уже пішов такий дощ із снігом. В общем, погода вже стала погана, риба не хоче ловитися, вже всі рибаки, он, які поприїжджали вже, хто, хто збирається, хто тікає. Ми також вже закінчуємо риболовлю. Е, що у нас клювало, ви бачили. Хорошого не було нічого. Но якісь покльовки вже у цьому році були. В общем, що, дякуємо всім за перегляд. Е, вліпили вподобаєчки, гості підписались, щоб не пропускати наших наступних відео. Ну і всім не хвоста, не луски і мирного неба над головою. Ну а ми погнали збирати і їхати додому, сушити наші жерлиці. Бувайте!